Всім привіт! І як ви вже здогадалися, сьогодні буде розпаковка. Але це, можна буде сказати, перша в історії велика розпаковка на велику суму. Готові? 284 гривні. І якщо я пам'ятаю, навіть без копійок. Копійки – це копійки. Так, це багет міні з шинкою. Я колись таке подібне купувала, але то було інакший смак. Так, зараз собі нагадаю. Чи то мікс, чи то асорті. Ну, десь так. Помідорчик, огірочок. От такий салат, там є рукола, шпинат, румекс і булзблат. Оливки. Мої улюблені. Я їх так давно вже не їла, вже не можу сказати. Я думала, що такий салат можна робити мені на день народження, але я не можу до нього чекати. Бо то хіба ще 1,5 місяця ще чекати і ще один місяць. Тобто день народження в мене буде в квітні аж. Булочка з яблуком. Я таки вже пробувала, типу зі смородиною і з вишнею. Дуже смачні. Вода трускавецька, сильно газована, маленька пляшечка. І велика пляшечка, що була, карпатська джерельна, слабо газована. От такий сирок купила, мілупа з бананом і персиком без додавання цукру. Я колись пробувала щось подібне, але воно мені не сподобалось. Думаю, це не розочарує. Пам'ятаєте, такі йогурти були? Растішка. Тільки тут вже трохи інший дизайн. Один з бананом, другий з полуницею. Такі батончики на пробу взяла. Фітплан з кокосом і чорницею. Куди ж без фети? Салат без фети, як Маркіян без конфети. <laughs> Ото я сказанула, скажіть. І перший раз я в АТБ купила от такий пончик шоколадний. Ну, в мене є пончики, але вони трохи інакші, і домашні, і смачніші. Але це, я впевнена, теж буде дуже смачний. Ну і ще й пакет.
Думаю, я не буду співати тої пісні, думаю, хтось здогадався, хто йде з пакетом АТБ. Ну, ось якось так, отака бюджетна розпаковка. І ви це не думайте, що я це купила на один день. Я це планую розтягнути десь так на тиждень. Ну, про салат це точно разом з водою. От решту я купила собі, типу, щоб я завтра собі не морочила голову, що мені з'їсти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. І якщо буде багато переглядів, я буду розуміти, що вам подобається цей контент. Всім па-па, до наступних розпаковок! Па-па!